Мишеня Тім не хоче спати. Тім сидить на своєму стільчику. Він щойно доїв смачненький супчик. Обожнюю сирний крем-суп. Шкода, що його більше не лишилося. Зітхає мишенятко й облизує ложку. Тедді, його ведмедик, чекає приятеля на підлозі. При світлі свічки Тім готується спати. Він натягує м'якеньку піжамку, яка ще й досі пахне свіжою білизною. Матуся вишила на піжамці місяця. У кімнаті невеличкий безлад, але Тіму так подобається. У ванні Тім чистить зуби. Кожна миша мусить мати чисті здорові зубки. Яка гарна ця зубна паста! Тім милить вусики, на яких лишилося трохи сиру. Добре закрути тюбик, нагадує йому матуся. Нарешті можна лягати в чудесне тепле ліжечко. Ведмежатко вже лежить під ковдрою. Мамусю, я готовий. Почитай мені казочку, нетерпляче гукає він. Хочу жахливу історію, захоплюючу. Горить світло, ведмедик Тедді поруч, і Тім почувається напрочуд сміливим. Дуже давно, починає матуся довгу казочку, сподіваючись, що синок швидко засне. Незабаром вона сама починає позіхати, а Тім не спить, йому кортить дізнатися більше. А далі? Що трапилося далі? Що сталося з тим котом? Ох, і вередливий був то кіт. Спи, Тіме, вже пізно. Мама бажає сину доброї ночі і йде. Але Тім не може заснути і через деякий час вилазить із ліжечка разом зі своїм ведмедиком. Ходімо, Тедді, пошукаємо маму. Батьки вже в ліжко, тато спить, бо йому доводиться рано вставати. А матуся вирішила прочитати перед сном кілька сторінок роману. Мамусю, я хочу пити, дай мені попити. Навіть Тедді хоче водички. Мишенятко випиває цілу пляшечку молока і знову лягає. Ой, як нудно в ліжечку. Тут не відбувається нічого цікавого, зітхає воно, дивлячись у стелю.
Та нічого не поробиш. Сон сьогодні просто відмовляється приходити. Тім повертається до матусі, яка вже вимкнула світло. Мамо, я не хочу спати. Розкажи мені іншу історію. Тихіше, не кричи, Тіме, не розбуди татка, каже мама. Але батько спить міцно, навіть трохи похропує, так, що його довгі вуса тремтять. Мамусю, я не хочу повертатися до ліжка. Навіщо взагалі спати? Це просто змарнований час. Матуся підводиться з ліжка, позіхає, бере Тіма на руки і підносить до вікна. Бачиш, синку, вже ніч, темно, всі сплять, навіть сонце, квіти та лісові тваринки. Ніч створена для того, щоб відпочити й уранці прокинутися бадьорим і радісним. Тім нарешті засинає і бачить сон. У тому сні він зі своїм ведмедиком стрибав на величезному кусні сиру в кімнаті, де повно іграшок та всіляких смаколиків. І триває цей чудовий сон аж до самісінького ранку. Світає, сонячний промінь пролизає крізь вікно і падає на ліжечко. Доброго ранку, Тедді! Мишенятко прокинулося в доброму гуморі. Воно добре відпочило і тепер почувається енергійним. Хутенько підводься, час іти до дитячого садочка. Я мушу розповісти друзям про свій надзвичайний сон.